Привіт, ви на каналі Т сорок. Е, Дід не скосив картоплю, бо дуже м'яка земля була. Та й того він не скосив. Ну так, дід не скосив і все. Зато він може сьогодні е, коло хати картоплю копати картоплекопалкою. Зараз я вам її покажу. Ви її давно не бачили. Ще не знаю, коли я вам її показував на моєму четвертому відео. Чи ось вона. Дід її сам зробив. Але я не знаю, чи він точно буде копати, чи ні. Я ще не знаю, чи це точно буде. Я не знаю ще. Ну, ну поки що я прощаюся. Ставте лайки, підписуйтеся, с- е, пишіть коментарі. Ви були на каналі Т сорок. Всім па-па-па-па.